Більше про наслідки вступу Росії у Світову організацію торгівлі ми поговоримо з доктором економічних наук Назаром Холодом. Вітаю, пане Назаре, в нашій студії.
Доброго вечора, приємно знову бути у вас.
Як ви вважаєте, хто найбільше виграє від того, що Росія стала членом СОТ?
Ну, най, най, найперше потрібно сказати, що це справді великий день, тому що Росія йшла до цього вісімнадцять років, і вчора Росія стала сто п'ятдесят шостим членом Світової організації торгівлі. Від вступу Росії до СОТ виграють всі. Виграє сама Росія, виграє її найближчі сусіди, в тому числі і Україна, і виграє, виграють всі країни, які експортують свої товари до, до Російської Федерації. І з вступом Росії до СОТ Росія взяла на себе зобов'язання не застосовувати квот, тобто не застосовувати кількісних обмежень і знизити мита. Загалом мита до, на завезення Росі... товарів до Росії будуть знижені з приблизно з десяти відсотків до семи відсотків. Дещо вищі мита залишаться в сільському господарстві, там є більший перехідний період. І на промислові товари буде знижено приблизно з дев'яти відсотків до шести відсотків. Відтак торгівля стане, стане більш передбачуваною, вона буде зрозумілішою. І відповідно, що Росія більше не матиме права підвищувати ці мита. Тобто в тому числі, в тому, в тому разі ми отримуємо більш прогнозоване економічне середовище.
Для яких галузей, для яких українських галузей економіки це найбільш вигідно?
Ну, достатньо, достатньо багато різних прикладів можна сказати. Найперше, це металургія. Скажімо, Росія більше не зможе застосовувати квоти на експорт українських труб. В минулому бувало таке, що Росія давала настільки мізерну квоту, що Україна вичерпувала її буквально за два місяці. Хоча квота давалася на рік часу. Зараз цього не бу-, не буде.
Ви кажете, що українсько-російські торговельні війни – це не є справа минулого, як і наші експерти в попередньому сюжеті. Ви думаєте, що вони можуть повторитися? Чому ви так вважаєте?
На жаль, СОТ регулює лише застосування мит і кількісних обмежень. Тобто, що Росія не зможе сказати, ви маєте право ввести лише певну кількість продукції, не більше. Або що несподівано Росія вирішила підвищити рівень мит. Чого не регулює Світова організація торгівлі, це питання технічних стандартів. Відтак, Росія завжди може сказати, що продукція не відповідає фітосанітарним нормам Російської Федерації. Це, тобто, сирна війна – це була не війна мит, це була війна стандартів. Тобто завжди можна сказати, що українські сири не відповідають стандартам Російської Федерації. Або більш разючий приклад – це у випадку із експортом росі... грузинських вин. Як ви знаєте, що позиція Грузії була основною перешкодою на вступі Росії до СОТ.
Нарешті це врегулювали, і коли головного санітарного лікаря Росії спитали, чи тепер можна буде купити хванчкару в російських магазинах, він сказав, так, звичайно, можна, тоді, коли вона буде відп... чи боржомі, коли вони будуть відповідати російським стандартам. Тобто, з одного боку, ніби квоти і мита не використовуються, з другого боку, завжди залишається можливість із чорного входу певним чином збурити ці торговельні відносини.
Дуже цікава ситуація у економічних відносинах Америки і Росії. Ставши навіть членом СОТ, торговельні обмеження між ними, між цими країнами навіть не будуть зняті через цю поправку Джексона-Венніка. Як ви вважаєте, як буде розвиватися ситуація далі?
Ну, Росія є єдиною великою країною, з якою Сполучені Штати не мають так званого режиму нормальної торгівлі. Через те, що ще в сімдесят четвертому році була прийнята поправка Джексона-Венніка, яка обмежує торгівлю між двома країнами. Ця поправка була прийнята у відповідь на обмеження Радянським Союзом еміграції євреїв. Відтак, після розвалу Радянського Союзу ця поправка вже втратила свій сенс і вона фактично не використовується. Разом з тим потрібно політичне рішення, щоб її скасувати і надати режим нормальної торгівлі Росії. Зараз фактично адміністрація президента Барака Обами підтримує ліквідацію цього обмеження. З другого боку, поправка Джексона Веніка стосувалася обмеження прав людини в Росії. Питання, чи ситуація покращилася, очевидно, що ні. І тому, можливо, що одночасно із відміною поправки Джексона Веніка буде запроваджений акт Магнітського.
Зрозуміло. Дуже дякую за інтерв'ю. Я нагадаю, що гостем студії «Часу Тайм» був доктор економічних наук Назар Холод. До речі, до речі, читайте блог Назара Холода на веб-сторінці «Голосу Америки».